Скоро міняється місяць, а отже, відкриваються нові можливості, тому що завжди приходить нова енергія, спадає все негативне і приходить щось легке і позитивне. Це точно як переродитися, залишити позаду все старе і народитися знову. І неважливо, коли ви знайшли це відео, важливо, щоб ви були готові до нових початків. І так, сьогодні для кожного знаку зодіаку лише одна карта, підказка стосовно нової енергії. Я не розглядаю це з точки астрології, нумерології. Я просто довіряю своїм відчуттям та картам. І так, овни, що принесе цей новий місяць для вас? Справедливість – це те, чого ви очікуєте, це те, за що ви боретесь, це те, над чим ви працюєте, тому що ви настільки стомилися, ви так хочете правди, ви чекаєте, поки хтось вступиться за вас, хтось буде вирішувати ваші питання, що ви отримаєте по заслугах, або деколи вам навіть здається, що те, що відбувається, несправедливо, і ви не заслуговуєте на весь той негатив, який з'явився у вашому житті. Аркан справедливості в цьому місяці дарує для вас нові відкриття, нові можливості, коли хтось таки вступиться, хтось таки вам допоможе, коли правда буде на вашому боці, можете сміливо відкривати всі карти, розкривати таємниці, подавати в суд, якщо ви за щось боретесь, тому що правда буде на вашому боці. Так, любі тельці, що принесе цей новий місяць для вас? Закінчення програм болю. Ви відпускаєте, вас уже не буде боліти. Ви дійшли до такої, знаєте, пікової точки, коли далі вже не можна. Бо больніше вже не буде. Коли, знаєте, відбулося щось таке, можливо, ви втратили багатьох, можливо, ви просто розумієте, що вже нема чого втратити. Тобто ви дійшли до піку, до переломного моменту, і тепер вам вже нічого не страшно. Цей новий місяць забирає усі ці негаразди, усю цю біль, ви це все відпускаєте. Вам треба трішечки поновити енергію. Більше ресурсу витрачайте на себе. Досить себе жаліти, навпаки, вже вкладайте щось в себе, робіть щось, займіться чимось. Це піде вам тільки на користь, тому що тут поновлюється ваша енергія, тут відходить все непотрібне. Тут уже не буде болю.
Так, близнюки, що несе цей новий місяць вам? Башня, зміни, раптові програми, раптові події. Не очікуєте, що так буде. Такий, знаєте, дуже у вас сильна хвиля турбулентності, коли вас просто буде ось так кидати зліва направо, і ви не розумієте, що відбувається. І нічого не плануйте, тому що все йде не по плану, і це ще більше вас розчаровує. Але якщо ви зараз візьмете себе в руки і будете розуміти, що вам необхідні зміни, навіть якщо ви до них не готові, то цей новий місяць якраз подарує вам багато чого хорошого. Хто сидів і чекав, хто не міг щось змінити, хто не міг вирватись, поїхати десь, ну, одним словом, зробити так, як хотіли, то я вас вітаю, тому що от саме башня вас звільняє. От саме тут, в цьому місяці, буде можливість вирватись, тому що так складуться події, що вони дають вам шанс, дають вам можливість десь прориватися, вибиратися і щось змінювати. Так, любі раки, що ж принесе цей новий місяць для вас? Аркан Мир – це карта, яка показує повну гармонію, баланс з собою, відновлення енергії, коли вам спокійно, добре, коли ви розумієте, що вас оточує все прекрасне, що люди поруч дійсно люблять вас, щирі з вами, коли ви розумієте, що за вами стоять ваші близькі, що тут, можливо, навіть буде дуже сильно пропрацьовуватися родова система, коли ви розумієте, що ті, хто біля вас, вони дійсно ваші люди в оточенні, вони завжди за вас і вони ніколи вас не залишать. А також, любі раки, це про велике примирення, коли ви знаходитеся в такій позитивній, легкій енергії. Цей місяць не несе вам конфліктів, не несе вам розчарувань, лише хороше, лише приємне. А ще й тут дуже сильно спрацює ангел-охоронець і можете нічого не боятися. Тому якщо ви планували щось серйозне ще на кінець року, якщо ви ще мали намір зробити щось таке грандіозне, неймовірне, то можете сміливо починати, тому що ви під захистом і нічого не бійтеся. Так, ідемо далі. Любі леви, що принесе цей новий місяць для вас? Четвірка пентаклів, карта стабільності. До вас ідуть фінанси, ви тримаєте монетку в руках, ви задоволені, ви впевнені у тому, що на завтра вам вистачає, що у вас все окей. Ви бачите лише нові можливості, ви, можливо, навіть починаєте на щось відкладати, і я би вам радила це робити, тому що цей новий місяць підтягне фінанси під вашу мрію. Ви будете горіти саме тоді, до роботи, точніше, ви будете горіти до роботи саме тоді, коли буде мрія, коли буде щось таке, що треба купити, придбати або десь поїхати. Тому цей місяць відкриває для вас ще й скажу, шлях до вашої мрії, тому що гроші приходять не просто так, пам'ятайте, вони йдуть на вашу мрію, на вашу ціль. І нічого не бійтеся, тому що все у фінансах стабільно, як би не виглядала ситуація, фінанси не падають. Можете починати відкладати. Так, ідемо далі. Любі діви, що принесе цей новий місяць для вас? Якраз аркан місяць, і це чудово, тому що тут програється дуже така потужна темна енергія, коли ви нарешті вже побачите світло, коли ви вже будете розуміти картинки, коли ви зрозумієте, чому ці люди були поруч, коли ви побачите нові можливості, коли вам буде щастити. І скажу, що ви в цьому місяці будете розбирати ситуації, можливо, у вас дві половинки, можливо, ви знаходитеся в якомусь любовному трикутнику, можливо, ви обираєте між двома жінками або між двома чоловіками, у вас це все програється. Я би вам радила не мати таємниць, тому що вам не треба йти в темні моменти, а навпаки все висвітлювати. І не боятися, що вас хтось обманює, тому що саме цей місяць відкриє все, як є. Так, ідемо далі, любі Терези. Що ж принесе цей новий місяць для вас? Міняється місяць, міняється фаза. Буде вже зростаючий місяць, і вам якраз іде вісімка жезлів. Це коли ви можете все, коли ви починаєте декілька справ, коли ви активні, коли ви працюєте, коли ви постійно в такому, знаєте, серйозному ресурсі, мені хочеться сказати, нічого не боїтеся, впевнені в тому, що ви робите, притягуєте те оточення, яке вам подобається. Тому будьте активними, тому що дійсно тут ідуть нові можливості, тут іде для вас енергія. І якщо будуть цілі, якщо будете знати, що ви робите, то ця енергія, вона буде довгий час присутня з вами. Якщо ж у вас немає цілей, то вже через декілька днів після такого новолуння ви будете відчувати спад. Тому я би вам радила поставити собі конкретні цілі на цей місяць. І тільки вперед. Ідемо далі. Скорпіони, що чекає вас? Цей новий місяць дасть вам багато емоцій. Вам треба буде багато про що поговорити, щоб не загострювати конфлікти, бо це п'ятірка мечів. Про що це? Будуть у вас якраз з'являтися ситуації, де хтось хоче вам нашкодити, або ж просто хтось втручається у ваше життя, хтось вас хоче чогось навчити. І ви будете дуже гостро реагувати, ви можете дійсно тут розпочати якийсь великий конфлікт, але я би вам цього не радила. Просто розмовляйте, висловлюйте свою думку, свої почуття, не тримайте себе в руках, навпаки, показуйте, що ви відчуваєте всередині, і не бійтеся того, як відреагують, тому що тут все рівно би вас людина не зрозуміла. А п'ятірка мечів ще й знаєте про що? Про те, що ви зараз як ніколи сильні і готові боротися за себе. Просто нічого не загострюйте, нічого не починайте першими. Але якщо раптом станеться так, що ситуація вимагатиме від вас захисту, тобто ви себе можете захистити, ви будете в ресурсі. Так, любі стрільці, що принесе цей новий місяць для вас? Дивимось. Це у нас шістка пентаклів, це коли є витрати, коли треба на щось дати, коли хтось потребує, коли хтось від вас залежить, і треба буде попрацювати цього місяця також над тим, що ви не самі, що ще тут є ладоньки, які потребують вашої підтримки. Насправді це дуже хороша карта, тому що все, що ви віддаєте і допомагаєте, ви можете дійсно зробити добрі справи, ви можете в щось вкластися, ви можете пошукати людей, які потребують підтримки, і це буде вам потім повертатися. Якщо ж складаються обставини так, що потребують підтримки ваші близькі, ваші діти, ваші рідні, ваші батьки, також пам'ятайте, що ви їм потрібні, і це плече треба підставити. Так складаються зірки, і цей новий місяць принесе для вас ці фінанси, тому що їх потребують через вас інші люди. Ось так. Ось така енергія місяця. Далі йдемо. Любі козироги, що ж це новолуння принесе для вас? Аркан закохані – це про стосунки, про любов, про пристрасть, про половинку, про те, що ви когось знаходите, що ви комусь подобаєтеся, що ви закохуєтесь, відчуваєте нові емоції. Це про те, що у вас тут іде хтось. Ви в роботі також не самі, у вас має бути партнерство, і це мають бути ті люди, які вам подобаються. Ви маєте розуміти, що це як ніби карта вибору. Нарешті обирай серцем, обирай своїми відчуттями, послухай свої емоції і зроби так, як подобається тобі. Зроби так, від чого ти отримаєш задоволення. І не інакше, тому що аркан закохані – це дві половинки одного цілого, і вам завдання на це новолуння знайти ту іншу половинку, чи то в дружбі, чи то в коханні, чи то в партнерстві. Вам треба ті люди, які вас будуть доповнювати. Так, йдемо далі, любі водолії. Що принесе цей новий місяць для вас? Просто чудово, тому що це аркан зірка, і це якраз ваш аркан. Бачите, тут у нас навіть є знак водолії. Це про те, що ви дійсно як ніколи будете наповнені. У вас зірка в голові, ви в цей місяць будете мріяти. І, можливо, ви трішки не приземлені, можливо, ви занадто пішли десь туди вдалеко в мрії, в плани, в цілі, але, повірте, це дуже добре, якщо ви починаєте думати, як змінити життя, як зробити його таким, про яке ви мрієте. І я би вам навіть радила побільше бути в цих думках, тому що якраз оце новолуння відкриє нові можливості для вас, розумієте? Тобто зустріньте нових людей, нове знайомство, щось відкриється важливе для вас. Тому не забороняйте собі мріяти, мрійте і наближайтеся до своїх цілей, і нехай все буде добре. Так, і любі мої рибки, що ж чекає вас, що несе, точніше, цей новий місяць, змінюється енергія, і що тут? І тут дев'ятка жезлів. Ви за крок до повороту, ви за крок до змін. Це про те, що не треба зараз тут зупинятися, зроблено дуже багато, великий досвід, багато роботи. Ви вже очікуєте на перехід, і він буде, тому що якраз дев'ятка показує, що ви тут щось уже завершуєте, і важливо не здатись і не зупинитися. Я би вам радила нічого не залишати на півдороги. І як би вам не здавалося там тяжко, неможливо, просто робіть те, що робите. Ви побачите результати, вони будуть. Не зупиняйтеся, тому що зараз ви збираєте ще й дуже великий досвід, який вам знадобиться. А ще це жезлова енергія, і одного дня ви відчуєте такий прилив сил. Ви будете здивовані, а все тому, що ви не залишаєте. І ви зробите не тільки зовнішню роботу, а ще й внутрішню. Ви себе збираєте, ви вчитеся не розчаровуватися, ви вчитеся бачити світло попри все. Бачите, ви дивитеся на новий місяць, подивіться, яке тут гарне зображення. Ви вірите в те, що сходить новий місяць, сходять нові можливості. Ось так, мої любі рибки. Я вдячна кожному, хто був зі мною на цьому розкладі. Вам бажаю легкої енергії. Пам'ятайте, що новий місяць, нові можливості. І тільки вперед.